Сьогодні покажу вам місце, де можна провести вихідні з родиною та в яке так важливо приводити діток, аби показувати їм нашу історію і прививати вірні цінності. Музейний комплекс народної архітектури та побуту Середньої Наддніпрянщини. Він почав створюватися ще в 1964 році. Тут буде цікаво і дорослим, і малечі. На території близько 30 гектарів розташовано 300 об'єктів, з них 122 пам'ятки народної архітектури 18-19 століть, в тому числі 20 дворів з хатами та господарськими будівлями, 23 майстерні і більше 20 тисяч творів народного мистецтва, знарядь праці, речей побуту. Тут дійсно дуже цікаво. Ось, наприклад, будиночок священника. Зараз подивитись, там буде його одяг, ось, будь ласка, чан, де немовлят купали. Ця поїздка подарувала багато приємних вражень та відкриттів, адже Переяслав – це одне з найдавніших міст України і налічує 26 музеїв. Вартість